Ну що ж, друзі, є у нас чергова знахідка, дивіться, яка яма. Я думав, що динарій.
Ну що ж, дивимося.
Ось такі підкови волі.
Сонечко світить дуже гарно, дивіться, яку мені срібну штучку вдалося знайти. Тільки що. Добре. Всім привіт, вітаю вас на каналі. Дивіться, хто в мене є в гостях. Знаєте, хто це? Коп по-українськи, Іван.
Вітаю вас всіх.
Сьогодні ми будемо копати по черняхівській культурі. Людей вже дуже багато. Дев'ята година ранку і вже семеро людей. А що буде далі? Так що залишайтеся на каналі, що знайдемо цікаво, обов'язково покажемо. І не тільки Іван, і Оля ходить з нами.
Ну що ж, друзі, є в мене сигнальчик, взагалі гарний. Зараз подивимося онлайн. Щось є, давайте дивитися зараз разом. Де ж у нас сигнальчик? До речі, перший сигнальчик за сьогодні. Опа, друзі! Динарій. Динарій, друзі. Здається, що він. Так, саме він. Дивіться, перший сигнальчик. Перший сигнальчик. Ух, ви шо, треба мити, друзі, але лімес. Скоріше за все, що лімес. Питав тепер у камрада, чи він щось знайшов, абсолютно каже, нічого немає. Дуже шкода. Десь він вже переїхав на інакше місце, що я мию і показую вам. Скажу вам, друзі, то що лімес це таке, головне, що він цілесенький, а не так, як минулий раз. Лімес, а він весь, точніше лімес і кусочки монети лише, а не цілесенька. Так, я не розуміюся в цьому, так що ви мені будете допомагати. Це сто відсотків лімес, не срібло. Шкода. Не розумію, що за монеточка. Так, зараз дивимося, момент. Ні, все-таки це лімес. Я думав, що це, друзяки, срібло, це не срібло ніяке. Це у нас просто лімес. А ну, поясніть мені, як ось цей бруд, зелень забрати з цієї монетки. Ось така, і ззаді ось така легенда, дивіться. Як забрати цю зелень? Монетка цілесенька, друзі. Ти цілесенька. Хто в нас на портреті, Бог його знає. Ну, тим не менш, забираємо. Приємна знахідка. Ось так. Ну що ж, був в мене, друзі, сигнальчик, і дивіться, яку малесеньку фібулу знайшов. Точніше, спиночка від фібули, це сто відсотків була спиночка. Я думав, що це просто якийсь шмурдячочок. Ні, бачите, ось тут мало би бути, по ідеї, би пружиночка. Ну, тим не менш, дивіться, яка гарна патина, так зелена. Така зелена, гарна, чудова. Ну що, я забираю та продовжую далі наші пошуки. Залишайтеся на каналі.
Так, друзі, був в мене сигнальчик, давайте дивитися разом.
Опа! Ви бачите? Ви тільки гляньте на поверхності, на поверхності. Я бачив ще цей кінчик, але думаю, зроблю такий приємний, таку приємну розпаковочку. Я зразу зрозумів, що це вістря, бо тако стирчало. Ох, дивіться, яке гарне, чудове.
Супер, люблю я таке. Ану, друзі, напишіть, а ви часто такі знахідки знаходите чи ні? Мені дуже цікаво. Бачу, як камрад в дійсності десь переїхав на інакше поле. Не видно його. Ну, що я можу сказати? Забираємо, вже непоганий результат, тільки початок.
Якось
Так, друзі, дуже приємно, бо тому що, що перший сигнал, перший сигнал і в мене динарій. Фух, емоції беруть своє. От чесно, я люблю, я люблю, от, сказати чесно, я вже полюбив цю черняхівську культуру. Головне терпіння, погодьтеся, терпіння і бажання щось знайти. От я навіть не очікував сьогодні на динарія, а він є. Ну і таке теж буває, друзі.
Ну що ж, друзі, в мене є така крута знахідка, я навіть не можу кричати. Блін, я вам зараз покажу, хтось викопав яму і не знайшов сигнальчика. Або я не знаю, як так пропустили. Коротше, я знайшов майже щиток. Коротше, половина персня знайшов з черняхівської культури і срібло. Друзі, срібло. А! Ось так.
До речі, ходжу тут має трактор, коротше, сьогодні або завтра вкривати влагою, як має дискувати. Так що, сподіваюся, я ще встигну. Або сьогодні, або завтра. Так що давайте дивитися до нашого персня, менше говоримо. Ось ви бачите, деуса, ось ця ямочка. Друзі, і ось тут був. Тут був сигнальчик. Чекайте, де я його вже поставив, я не бачу. Де я цього персня поставив? Ось щиточок, во він. Білий метал. Треба його тільки відчистити, важкий. Та й важкий. Дивіться, який візеруночок би мав би бути красивий. Ох ви шо. Це дійсності мав би бути перстень, ломатий. Ну, мені іншу частину це сто відсотків вже її не знайти, бо мені здається, що до мене її вже знайшли. Ось так. Ану, друзі, напишіть, чи варто от таку красу чистити, чи просто так залишити. Дивіться, як воно гарно виглядає. Просто я боюся просто не зруйнувати. Ось так, продовжую далі пошук.
Ну що ж, друзі, є у нас чергова знахідка, дивіться, яка яма. Я думав, що динарій. А це нас, мені здається, що амулет сонце, ви тільки гляньте. З вушком, дивіться, яка краса малесенька. Ну, тим не менш, теж знахідка непогана, га? Супер. Забираємо, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Круто. Супер. Дивіться, друзі, яку мені ще вдалося фібулу знайти. Мені здається, що це була фібула. А ви як думаєте? Тільки вона якась така незвичної форми. Гляньте. Вушко. Ось тут є під пружиночку. Перший раз таку фібулу зустрічаю. Забираємо. Ну що, друзяки, встиг. Культивірую чи диску, як це правильно сказати. Є в мене знахідка. Ось вона, друзі, дивіться. Пружинка від фібули. Пружинка. Супер, забираємо та продовжуємо далі шукати.
Ну що ж, друзі, є в мене кусочок динарія, щось мені не щастить знайти якусь цілесеньку. Завжди, завжди маю попадатися якісь обломушки. От один із них. Що забув динарій, це вже залишиться, напевно, що загадкою. Забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Супер. Ну що ж, друзі, і тут мене Польща знайшла, дивіться. На солідік, Августов сто, якщо я не помиляюся. Я думав, що це вже динарій. Ні. Все-таки солід. Дивіться, з іншої сторони. Більш-менш щось проглядається. Звідки вони тут появилися, Бог його знає. Можливо, із-за того, що глибока оранка. Раніше їх тут і взагалі не було. Ну, забираємо. Та й забираємо. Я думав, що динарій. Ну нічого, у нас ще все попереду. Ходжу я, друзі, помалесенько, нікуди я не спішу. Дивіться, ось шматочок срібла. Здається, що мала би бути, по ідеї, фібула. Ну, бачите, майстер не доробив, важкесенька. Шкода, що не золото, але <laughs> нічого, і срібло якби радий. Ось такий сплав. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Вага відчувається в руках. Ну що, супер. Був у мене, друзі, черговий сигнальчик, і дивіться, яка мені фібула попалася, точніше, спинка від фібули. Я ще такої взагалі не знаходив, тільки зверніть свою увагу. Перший раз, шкода, що не цілесенька, обломочки я знаходив, але такої форми перший раз, так що можете мене привітати, друзі. Ну що, я продовжую далі наші пошуки. Супер. Сонечко світить дуже гарно, дивіться, яку мені срібну штучку вдалося знайти. Тільки що це таке, поки що невідомо, дивіться, друзі. Супер, супер. Таке, такий коп мені подобається.
Хтось, друзяки, думає, що по Ч К копати це одні динарії цілий час. Я вам зараз покажу протилежну сторону, що насправді вдається, друзі. Я же ходжу доволі так довго. І фактично немає толкових сигналів, одна металопластика дрібна і взагалі майже нічого. Я саме перший сьогодні прийшов на коп, Іван поки що пішов до лісу, а я буду тут ходити. І поки самі перший прийшов і майже самі останні на полі. Більше нікого немає, хлопці майже всі пороз'їжджалися.
Дивіться, друзі, які динарії. Це різна металопластика, різна. І це все потрібно копати, бо може бути якась частина від динарія, хто його знає. Так що ось такі сумнівні сигнальчики завжди потрібно перевіряти, бо може бути золото або будь-що. Ось так, ну що, ми продовжуємо далі наші пошуки, залишайтеся на каналі. Ну що ж, пройшло буквально там якесь десять-п'ятнадцять хвилин. І дивіться, що мені вдалося знайти голочку від фібули. І ще одна голочка від фібули. Дивіться, яка гарна патина. Сонечко так файно світить. Супер, дивіться, яка гарна картинка. Ну що, друзі, я буду продовжувати далі свої пошуки, настроєний на те, щоб знайти якогось динарія. А від вас прошу лайк і підписочку, ми погнали далі шукати. Деус вже настроєний, вже настроєний винюхувати всі різні дрібнесенькі цілі. Не тільки блондинка може знаходити щось дрібне, чорна теж. Головне її правильно, друзі, налаштувати. Ти диви, друзі, ти диви, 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 дивіться. Є, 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 є. Майже він на поверхності був і через... Майже на поверхності він був на чужих слідах. Є. На жаль, гломати, щось мені не щастить їх на цілесенькі. Ну, тим не менш, все одно приємна знахідка, дивіться. Все одно приємно, ні?
Супер, супер, друзяки. Забираємо. Не знаю, хто це такий, мені здається, що важко ідентифікувати імператора по такому стані. Ну, таке, головне, що срібло. Продовжуємо далі пошуки. Ну що ж, був у мене сигнальчик, він взагалі на поверхності десь має бути. Опа, друзі, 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 друзі. Ще кусочок динарія, ще. Тільки тут і вже взагалі нічого не зрозумієш, що там є. Тут знахідки фактично всі на поверхності, так що якось так. Шкода, що не золотий, але тим не менш приємно. Забираємо та продовжуємо далі шукати. А від вас, друзі, сподіваюся на підписочку. Ви ще, друзі, послухайте. Дивіться, спиночка в нас від фібули. Ну, нічого такого особливого, але все одно приємно. Металопластика, яку ми сьогодні забираємо. Так що продовжуємо далі наші пошуки. Супер. І тут в нас ще попалося, друзі, ось таких два срібельця. Одна заготовочка, одна щось незрозуміло. Зараз я вам спробую показати, дивіться. Ну це срібло, це сто відсотків срібло було. А що і від чого? Не зрозуміло. Ну, тим не менш, лом. Лом срібла завжди ціниться. Щось динаріїв немає цілесеньких, але все одно я додому вже не пустий повернувся, це сто відсотків, якщо є в нас срібло, ще що потрібно. Так що я продовжую далі пошуки. Сподіваюся від вас, друзі, лайки, підписочку. Погнали далі шукати, бо немає часу, купа людей. Пам-па-ба-бам, пам-па-ба-бам. І що ви думаєте, друзяки? Срібло, знову срібло. Ух, черняхівське, шкода, що не золото. Тільки гляньте, яка краса. Супер. Супер, мені цікаво, що там Іван вже нарив. Напевно, багато чого цікавого, так що неодмінно будемо чекати. Я його чекаю, в принципі, тут на полі, бо маємо попрощатися. Сьогодні він в мене останній день буде в місті і їде далі по своїх справах.
Коротше, друзі, то вон де людина ходить з Аською, хотів йому підказати, як правильно ходити, він тою катушку аж по коліна махає, ніби кудись спішить на якісь перегонки. Хотів йому щось підказати, але бачу, не потрібно йому мої поради, взяв втік. Я хотів до нього підійти, він взяв просто втік. Ну і таке буває, хай вчиться на своїх помилках. Хотів йому хотів показати, але в мене камера просто не достає, щоб показати, як він ходить. Ну це смішно. Ніби якісь перегонки. Друзі, настільки сьогодні жарко, що ви собі просто не уявляєте. Я ще взяв з собою каву, треба було водичку якусь брати. Ось так. Ну нічого, ходимо. Є заготовочки, ну, ов'яниста бронза, нічого такого особливого. Ходимо, шукаємо, аби залишитися на каналі. Є в мене, друзі, сигнальчик. Давайте дивитися разом. Опа. Спиночка. Спиночка від фібули. Кажу, друзі, тут навіть не потрібно копати. Всі знахідки абсолютно на поверхності. Ну, інколи потрібно вкопати. Дивіться, яка патина гарна.
Ну, нічого особливого, я розумію, але все одно приємно. Коли сигнальчиків взагалі немає. Гляньте. Яка форма, ні? Супер, я продовжую далі наші пошуки, але залишайтеся на каналі. Супер, супер. Сьогодні металопаст таки як ніколи, дуже багато.
Багато.
Друзі, забувся вам дещо сказати. Коротше, як оцього хлопці приїхали, да, з тими аськами. І підбігли до одного камрада, каже, і що там, є щось знахідки? Той каже, да, є, є динарій. Той кричить, а ну покажи, покажи динарика, бо я ніколи в житті не бачив. <laughs> Так смішно тако з одної сторони виглядає, але з іншої тако думаю, блін, я ж такий самий був на початку, мені кожен сигнальчик був цікавий. Але хотілося б хлопцям щось підказати, як правильно ходити, шукати, ну вони, бачу, в цьому не... Ну, їм це не потрібно, вони ходять, як ходять. Ну що, я продовжую далі шукати. Вони з аськами і то бігають по полі, я з Деусом набагато менше ходжу. Точніше, помаліше. Ну, це таке, кожен навчається на своїх помилках. Погодьтеся, ви так само спочатку не знали, що і як. Потрібно шапку підкачати. Дивіться, як я загорів. <laughs> Аж смішно, друзі, дивіться, тут повністю білий, як був в шапці, а тут червоний. І таке буває, отакий коп суровий. Да, друзі, сьогодні щось, я щось перебор. Знаєте, що перебор? Задягнувся дуже жарко. Це дуже жарко. Потрібно було брати якусь кашкета. Але хто знає, якщо я з самого ранесенька сьогодні виходив, так що і ніхто не думав, що сьогодні буде жара. Вирішив я трошки цей відпочити. Хоча б кави посмакувати, трохи енергії набратися, був змучений. Ходилося і ходилося би. Просто то, що жара, один мінус. Ось так. Знайшов я, друзі, ще пару спинок. Не спинок, точніше, пару головок від фібули. І поки на цьому все. Поки немає нічого такого особливого. Сподіваюся за Івана, що в нього там набагато жир. Є що <clears throat> шукати. Хтось говорить, але не можу зрозуміти, де і хто. Так що, друзі, в нас ще багато є території, тут де ходити. Я тут ходжу тільки з краєчку, а територія сама величезна, дуже величезна. Так що підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. Не пропустити гарні цікаві відеоролики з копу.
Ось такі підкови в Олі. В лісі в мене три ножі по середньовіччю. І в мене ось тут на полі зранку вдалося зміло чого, але також по черняхівській культурі. Така монета.
Ну що, друзі, буду показувати вам знахідки, ще трошки буквально ще з якісь п'ятнадцять-двадцять хвилин походимо і будемо закруглятися. Ну, зараз хочеться показати результат, що вдалося знайти. Звичайно, що не дуже так є файно все є, але результат є. Дивлячись на те, що скільки людей тут було, то це ще можна рахувати, що нормально. Ось так, крутилося тільки з одної сторони, але по суті динарики по всьому полі розкидані, просто потрібно їх шукати. Ось так, давайте перейдемо до нашого результату і покажу, що вдалося знайти.
І так, показую, що Олі вдалося знайти ось таке срібло від годинника
Або від окулярів було.
або від окулярів. Ні, е, да, скоріше за все від окулярів було металева.
Подвійне скло, металева оправа.
Ось такий результат. Три підковочки. Ось таких три ножика попалося.
Це моє. <laughs> Це вже не Олі.
І ось Івана, дивіться, срібло. Сьогодні без срібла ніхто не залишився. Це факт. п'ять грош, дивіться, які. Ззаді. Трошки затерто, але все одно срібло. Ну що ж, друзі, мені ще потрібно йти, вже попрощався з Іваном, і дивіться, що мені вискакує. Малесеньке срібільце. Не знаю, від чого це було, но срібло, тим не менш, приємно. Я же сьогодні стільки того срібла нахапався, що ж приємно, та й приємно. Ну що, я буду продовжувати йти, прямувати е- до виходу з поля. Якщо будуть ще якісь сигнальчики, вам обов'язково покажу.